Сьогодні флагманом освіти і науки Буковини та найближчих регіонів є Чернівецький національний університет. Він впродовж багатьох років залишається також надійною базою для підготовки справжніх професіоналів у всіх сферах життя. Ми пропонуємо широкий вибір спеціальностей освітніх програм, які адаптовані до сучасного ринку праці. Чернівецький національний університет надає додаткову послугу. Студенти на третьому та четвертому курсах мають можливість засвоїти військові спеціальності, прийняти присягу та отримати офіцерське звання. Крім цього, на кафедрі військової підготовки успішно здобувають військову освіту і дівчата. На цій кафедрі можуть навчатися не тільки студенти нашого університету, а будь-хто, хто має закінчену вищу освіту. Випускники нашого університету, які отримують диплом Ч Н У і мають звання, одержане на військовій кафедрі, працевлаштовуються на роботу у різні силові структури України, а також захищають нашу державу від російської агресії. Навчаючись в університеті, студенти отримують не тільки фахові знання. Ми створили для студентів сприятливі умови для наукової роботи, участі у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах та конкурсах, мистецьких заходах і заняттях спортом. Обирай кращих, навчайся в кращих, будь кращим. Чекаємо на вас в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.